Традиційне свято, започатковане багато років тому, День Смородини відмітили днями мешканці цього мікрорайону. Усі від старого до малого йшли і поспішали до місцевого клубу, на території якого і відбулося свято. Святкування розпочалося з дитячої розважальної програми, яку підготували працівники дитячого дошкільного закладу міста Калинка.
Все, что будет с вами, знаете заранее. Ни к чему тогда волнения, сомнения. Все на свете предусмотрят расписание. А мы бросаем пути вызов, потому что потому жить на свете без сюрпризов невозможно никому. Пусть удачи, неудачи, пусть полеты вверх и вниз, только так, а не иначе, только так, а не иначе, да здравствует.
Привіт! Вітаємося! Не чую! Ану голосніше! Ти хто? Я веселий гомінкий. Радість я приношу всім, і дорослим, і малим. Кіндеріно вас умить, спорту з радістю навчить. Ви полюбляєте спорт? А щоб займатися спортом, треба розім'ятися. Ви готові?
До того ж, малеча мала можливість отримати безкоштовно аквагрим, який також надавали представники дитячого дошкільного закладу міста. Організатором даного свята є міська рада.
Сьогодні чудове, чудове свято в День Спаса співпало з храмом Смородин. І в цей же день ми вирішили за бажанням, за пропозицією самих мешканців цього мікрорайону, ми вирішили зробити їм свято. Свято зараз ми бачимо почалось з програми дитячої розважальної, і багато маленьких смородян прийшло і отримують задоволення. В нас також є батут безкоштовний, так, ви напевно вже бачили. Чудова анімаційна програма з аквагрімом, з подарунками. Далі буде у нас виступи запрошених наших, концертна програма за участю аматорів нашої сцени, за участю соліста районного будинку культури. Тому, в принципі, програма буде насичена. І, звичайно, ми підготували від міської ради подарунок чудовий для смородян. Це виступ сумського виконавця чудового Вівсюка Леоніда, який приїде і заспіває чудові пісні. Це такий подарунок, який вони чекали і дуже-дуже просили.
Дітлахи разом з улюбленими казковими героями грали в різноманітні рухливі ігри, танцювали.
Буги-вуги, окей. Буги-вуги, окей. Буги-вуги, окей. Руку левую вперед, а потом ее назад, а потом ее вперед. И немножко потрясем. Мы танцуем буги-вуги, поворачиваем круги и в ладоши хлопаем.
Представники партійної організації «Сила людей» теж прийняли участь у святі, надали можливість дітлахам безкоштовно розважитись на батуті.
Ну, ми вирішили для дітей ось поставити безкоштовний батут. Ну, ми дивимося тут, а в Смородині багато дітей. Партія «Сила людей» там заїжджає, якесь облаштування робить, майданчики. Побачили, що багато дітей. Рішили їм зробити такий безкоштовний подарунок на свято.
Дітлахи були в захваті від свята.
Хороше свято.
А настрій який?
Да, хороший.
Хороший. Да. А я бачу, ти там розмалювався кимсь, так?
Да.
Ким?
Вовком. Безкоштовні розваги.
Ким?
Добре.
Добрий настрій? Святом подобається?
Да.
Чим вам подобається свято?
Ну що, тут батути безплатні, там будуть шарики роздавати, будуть і безплатне мороженое роздавати. І тут ще будуть таке показувати, там ще будуть якийсь співак приїде.
Марін, можна я скажу?
Що тут багато людей приїхало. Наші однокласники багато. Нам тут інтересно.
Замечательно. Очень хорошо.
Настрій чудовий, дитинка моя маленька участвує у всьому, їм дуже подобається. Побільше б таких свят, дуже добре свято. І для селян, я думаю, теж дуже добре, їм така розвага. Дуже добре.
<laughs> Дуже чудовий настрій, і розважальна програма, <laughs> дуже замечательно, все дуже хорошо. Так би частіше для Смородини.
Веселий настрій. Ми на цьому святі перший раз, ну, дуже подобається. Поки дитина соромиться, ну інша ж дивиться з задоволенням. Так що дуже подобається. Дякую вам за таке свято. Це не в кожному місті є таке, ну, такі свята і для дітей, і для дорослих. Так що дуже приємно. Дякую вам. Як мешканка села Смородина, дуже вам вдячна.
На завершення дитячої розважальної програми діти отримали подарунки від спонсорів – смачне морозиво, цукерки та солодкі напої.
Дуже класно, подобається все. Розваги чудові були.
Солодкий сюрприз вам сподобався?
Сподобався, і бульбашки дули, і танцювали. Розвага була чудова.
Так, подобається. Найбільше мені сподобалось для дітей, що ми грали в фіксики і в другі ігри. І мені це найдужче сподобалось. Дуже-дуже нам сподобалось і дуже сподобалось, що малювали картинки, приїжджають батути і що сьогодні великий день села.
Під час урочистого відкриття свята почесні гості, представники влади привітали всіх присутніх.
Добрий день, шановні мешканці міста Тростянець.
Ви знаєте, не випадково я кажу цю фразу, адже ви по праву є саме мешканцями міста Тростянець уже декілька десятиліть. Я з повагою відношуся до традицій ваших предків, які ви сьогодні несете і йдете поруч із ними і несете по своєму життю. Дійсно приємно, що один з мікрорайонів нашого міста, виселок Смородина, святкує сьогодні свій день. Побажати вам, вашим родинам достатку, здоров'я, мирного неба над нашими головами.
Ваш мікрорайон має і мальовничі куточки, і добрі, гарні традиції, але найбільший ваш скарб – це ваші люди. Саме тому, вітаючи вас сьогодні зі святом, хочеться побажати вам миру, добра, злагоди, здоров'я, достатку, успіхів вам у всіх ваших починаннях і віри у краще майбутнє. Зі святом вас!
Віршами про рідний край вітали присутніх місцева молодь.
Чарівна, рідна я земля, плодами і цвітом оповита, моя смородина мала. На карті ти лише краплина, але з маленьких місць таких зростає наша Україна. Із міст, і сел, і доль людських. Красу таку, яку ми маєм, не відшукаєш більш ніде. Поля, що йдуть до небокраю, і в житті сонце золоте. Немов коштовне намисто, прекрасна наша батьківщина. Ну а смородина на ній, як бурштинова намистина, і цю красу чудову нашу любити треба і берегти, щоб дітям що було віддати, і онукам що розповісти.
Продовжилося свято музичними виступами аматорів клубних закладів міста.
Лучками, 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 розмахавши ручками, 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 з ним повії парубок, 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 віддай дівча заробок, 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 заробок. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей не доспали. Батьки мої, нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро. Батьки мої.
Ой, бурчить, бурчить і лає, бо невістку гарну має. Не бійтеся завірюхи, хай бурчать, бурчать свекрухи, нехай краще пригадають, скільки самі гріхів мають.
Гучними оплесками дякували присутні виконавцям. Музичним подарунком для мешканців цього мікрорайону став виступ відомого співака з міста Суми.
Волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо. Только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. Она любила жить без проблем, меня манила красотой колен. Работу 24 часа и добивается всего сама. Но она хитрая, словно лиса, меня манили ее глаза.
Цього дня кожен з присутніх відпочивав від душі. Танці, веселий настрій, який панував тут, радісні обличчя присутніх були тому доказом. По завершенню свята всіх чекала духмяна каша.